У Рівному проводять активну декомунізацію. Окрім перейменування вулиць, у місті займаються й демонтуванням пам'ятників, встановлених при Радянському Союзі. Відтак сьогодні з пагорбу слави прибрали монумент Вічної слави, який підпадав під закон про декомунізацію.
Оскільки у нас відбувається декомунізація і дерусифікація, відповідно, цей монумент теж він прийнято виконкомом саме декомунізувати. Сьогодні те, що ми зробили, я вважаю, що це хороша історія. Я надію, що це вже остання, тобто більш такого нічого немає, тому що культура займається безпосередньо цим, і наша комісія теж дивиться, що де відбувається. Можливо, хтось з людей побачить, що потрібно щось декомунізувати, ми теж його будемо декомунізувати. Те, що стояло у нас на балансі, ми все повністю прибрали. Це сьогодні це є останній цей монумент.
Монумент був встановлений 9 травня 1985 року як подарунок Рівненщині. Його значення у різні періоди трактували по-різному. На барельєфі біля великої скульптури були зображені партизани, радянські солдати та діти, яких вони нібито захищали. Усі вони сьогодні полетіли додолу.
Але на той час, коли відкривали цей пам'ятник, він не був до кінця дороблений. І під пам'ятником мав бути музей, але так як гроші закінчилися, то вони просто заварили те приміщення, і приміщення не використовувалося. Пам'ятник лишився стояти недоробленим.
До демонтажу монументу залучили комунальні підприємства Рівного, зокрема міськшеу, міськсвітло, спецкомбінат, а також трест зеленого господарства, на балансі якого перебуває парк слави.
Трест зеленого господарства є балансоутримувачем парку слави. І, ну, звичайно, що під час демонтажу цих пам'ятників нас залучили як балансоутримувачів. Також ми надали свою техніку в кількості 2 одиниць і 4 працівника допомагали. Ну, трудності – це велика маса, велика висота і великий об'єм. От, а далі все пішло.
Після закінчення війни на місці пам'ятника радянським солдатам планують встановити інсталяцію, присвячену українським героям, а також облаштувати музей з ідеєю, поки визначаються. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.